Друзі, ми з вами говорили про кілька вимірів рішення Сполучених Штатів Америки щодо виділення Україні шістдесят одного мільярда доларів, перш за все, військової підтримки. І це не лише військовий вимір, і це не лише дипломатичний вимір, це дуже фундаментальний економічний вимір. Я поділюся з вами лінком на це відео, де ми про це говорили. І, по суті, мова йде про включення України в західний або американський олігон, і це означає зовсім інший сектор реальності. Більш того, пригадайте, що загалом Конгрес голосував дев'яносто п'ять мільярдів доларів підтримки, тому що окрім України там були ще Ізраїль і Тайвань. Так от Україна отримала шістдесят один, а це практично вдвічі більше, ніж Ізраїль і Тайвань разом узяті. А сьогодні відбувся візит Девіда Кемерона до Києва, і це друга знакова подія, яка продовжує цей логічний ланцюг. І міністр закордонних справ Великобританії Кемерон засвідчив стійкість українців перед обличчям російських атак, зазначив, що ця війна є викликом для всього нашого покоління, Україна не може боротися з нею самотужки. Він сказав: ми всі повинні зробити крок вперед, щоб забезпечити Україні все необхідне для перемоги. Для перемоги. Безумовно, ця підтримка, вона є дуже запізнілою. Да? Тобто і ми це всі розуміємо, ми це всі відчуваємо. Але знов-таки, якщо ми подивимося з вами на позитивний бік того, що відбулося, то ми побачимо там не тільки військову і не тільки безпекову складову. Я сьогодні хочу поговорити про ці аспекти і про аспекти нового партнерства із Великобританією. Взагалі, якщо говорити от про цей формат підтримки України, то після вторгнення Росії в лютому двадцять другого року двостороння військова допомога була значною мірою посилена. Багато членів Альянсу НАТО вперше надали Україні летальну зброю. Для деяких країн, таких як Німеччина, або, наприклад, для історично нейтральних країн, таких як Швеція, це означало взагалі кардинальну зміну їхньої попередньої оборонної політики, яка виключала надання наступальних озброєнь. Тепер ці червоні лінії, так би мовити, вони перейдені. І перейдені з найпотужнішими країнами світу, які однозначно підтверджують справами свою позицію. Велика Британія є одним з провідних донорів України поряд з США та Німеччиною. З лютого двадцять другого року Велика Британія зробила комітмент щодо підтримки України на дванадцять з половиною мільярдів фунтів стерлінгів, з яких сім і шість десятих мільярда – це на військову допомогу. Та?
Це, до речі, включає три мільярди фунтів стерлінгів на військову підтримку у поточному році. Велика Британія надає як летальну, так і нелетальну зброю, включаючи танки, системи протиповітряної оборони та високоточні ударні ракети великої дальності. Ми будемо надавати три мільярди фунтів стерлінгів щороку, доти, доки це буде необхідно, сказав Кемерон в інтерв'ю Reuters під час візиту до Києва, додавши, що цей пакет допомоги був найбільшим з боку Великобританії на сьогоднішній день. Дещо з цього обладнання фактично прибуває в Україну сьогодні, поки я тут, сказав Кемерон. Він також заявив, що Україна має право використовувати зброю, надану Лондоном, для нанесення ударів по цілях на території Росії, і що Київ має вирішувати, чи робити це. Україна має таке право. Так само, як Росія задає ударів всередині України, ви можете цілком обґрунтовано зрозуміти, чому Україна відчуває потребу переконати, що вона себе захищає, сказав Кемерон в інтерв'ю агентству Reuters біля Михайлівського собору. Кемерон, який очолював Велику Британію з дві тисячі десятого по дві тисячі шістнадцятий роки як прем'єр-міністр і лише кілька місяців тому повернувся на перший фронт, так би мовити, великої політики, зустрівся з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою та президентом Володимиром Зеленським під час свого другого візиту до Києва як міністр закордонних справ. Найвищий британський дипломат привітав виділення Конгресом США довгоочікуваного пакету допомоги в розмірі шістдесят один мільярд доларів. Це надзвичайно важливо не лише з точки зброї, яку він принесе, але й з точки зору морального духу, який це дасть людям тут в Україні, сказав Кемерон. А ми з вами говорили, що це не тільки зброя і моральний дух, а це також свідчення, по суті, прийняття України от в цей західний американський олігон, до якого також входять і Великобританія, і Канада, і Німеччина, і Норвегія, і Японія, і Австралія, і Південна Корея, і Ізраїль, і Тайвань. І ми можемо перелічувати з вами інші успішні і розвинуті цивілізовані країни, до кола яких тепер має відноситися і Україна. Однак Кемерон не відповів прямо на запитання, як, на його думку, можливо, вплине переобрання лідера республіканців Дональда Трампа на підтримку України з боку США, тому що експерти по-різному оцінюють. Да? Хтось каже, що Трамп жорстко налаштований по підтримці України, хтось каже, що це тільки така, скажімо, політична гра і оце переформатування допомоги в кредит, це більше поверхнева історія, тому що ці кредити все одно всі розуміють, що так чи інакше будуть реструктуризовуватися і списуватися. Кемерон сказав, не нам вирішувати, кого американці оберуть своїм президентом, ми будемо працювати з тим, хто це буде. Додавши, що стратегія союзників України має полягати в тому, щоб Україна була на першому плані і до моменту виборів США в листопаді.
Безпека – це фундамент. Ми з вами це прекрасно розуміємо, що всі країни, які успішно розвивались, вони в своєму фундаменті мали безпеку. Або члени НАТО, або прямі оборонні угоди з Сполученими Штатами Америки, або якісь інші залізобетонні формати безпеки. Але сьогоднішня подія, візит Кемерона, вона не обмежується тільки безпековим простором, тому що ми з вами розуміємо, що такий безстроковий комітмент, зобов'язання військової підтримки України в такому масштабі, да, тобто це, ну, мова йде там про майже чотири мільярди доларів щороку оцієї військової підтримки. Це не просто заради підтримки України, а це заради розбудови довгострокового партнерства. І сьогодні в британському посольстві заявили, що міністр закордонних справ також розпочав переговори з Україною про сторічне, сторічне партнерство, нову угоду, яка розбудовуватиме міцні зв'язки між нашими двома країнами у всьому спектрі торгівлі, співробітництва в сфері безпеки і оборони, науки, технологій, освіти, культури і багато іншого. Кемерон підтвердив виділення тридцяти шести мільйонів фунтів стерлінгів, це сорок п'ять мільйонів доларів, на енергетичну інфраструктуру України, включаючи двадцять мільйонів фунтів стерлінгів, це двадцять п'ять мільйонів доларів, на екстрене фінансування після нещодавнього шквалу атак на критично важливу інфраструктуру України. А також додаткові шістнадцять мільйонів фунтів стерлінгів, це двадцять мільйонів доларів, для переможців конкурсу «Інноваційна Україна». Я вбачаю насправді дуже велику перспективу у вибудовуванні за участю України от таких альянсів особливих по лінії Великобританії, Прибалтійських країн, Польщі, Туреччини. Тобто, я думаю, що наш вектор міжнародної політики і нашого розвитку на глобальній арені, він жодним чином не має обмежуватися рамками Європейського Союзу. Та? Тобто вектор на євроінтеграцію, але це не виключає і жодним чином не повинно обмежувати нашу стратегічну співпрацю з такими країнами, які не є членами Європейського Союзу, наприклад, як Великобританія, але є однією з найбільш суб'єктних, потужних, досвідчених і дружніх нам країн в усьому світі. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь на канал, не забудьте поставити дзвіночок і підтримуйте мене на Patreon. До зустрічі!